Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Хочу вам показати ось такий пост під охорону, який в нас на даний момент продається. Розміри його є висота 2,70, а довжина і ширина 1,60 м на 1,60 м, що загальною площею становить 2,5 квадратних метра. Він підійде для комерції, ну або для будь-якого виду. Ось тут в нас є колір сірий металопрофілю, сам каркас також металевий, металеві двері. І ось так виглядає зовнішній інтер'єр. Тут у нас є невеличка реставрація, тому тут є деякі матеріали. В пості є одне віконечко, яке можна відкрити або поставити на провітрювання. Та два віконечка закритих, щоб була гарна оглядовість. Підлога в нас є з линолеуму. Ось такий будиночок, такий пост охорони в нас продається.